Вітаю вас, пане Ростиславе.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які найбільші досягнення міської ради за цей рік, за рік, що минає?
Ну, дивіться, перше досягнення, що в принципі Україна є країна, і ще є громади, є сільські міські громади, є наша громада, і можна сказати, що 24 рік порівняно з 23-м, з 22-м, він не був найгірший. Я можу вже сьогодні констатувати, що він, в принципі, був успішний по бюджету, що були надходження, і нам дещо вдалося за цей рік зробити, що стосується що освіти, медицини, житлово-комунального господарства, соціальної сфери, мається на увазі допомога для людей. Бюджет виконувався, ми мали кошти, і, в принципі, ми цей рік прожили, ще раз можу сказати, що він був успішний. Не можна сказати, що успішний при військовому стані, але він був непоганий.
Що є вашим пріоритетом у роботі на посаді міського голови?
В теперішній, от, якщо брати 22-й, 23-й, 24-й рік, то пріоритет було просто втримати життєдіяльність громади, щоб діти могли ходити до школи, люди мали змогу зайти в лікарню і, якщо вони є хворі, полічитися. В основному цих 3 роки це було для підтримки громади, підтримки життєдіяльності, підтримки Збройних сил України. Ну от в основному цей бюджет наш, що ділився, ті кошти, що ми маємо, вони йшли в основному на освіту, на медицину, на житлово-комунальні потреби, в цьому числі і дороги, і на допомогу армії.
А які плани міста до залучення інвестицій?
По інвестиціях в нас, в принципі, кожного року щось відкривається. Відкривається, не будемо брати 22-й рік, коли розпочалася війна, тому що ще всі тоді не знали, що буде як, але якщо брати 23-й, 24-й рік, то в нас, в принципі, по інвестиціях ми проводимо аукціони, що даємо землю сільськогосподарського призначення в оренду, що продаємо землю під комерцію, під торгівлю, під виробництво. Воно в нас є, земля продається. В нас от навіть зараз в Ожидові йде будівництво, можна сказати, підприємство, яке буде фасувати переробка меду. І думаю, що на другий рік воно відкриється, це все зрозуміло, що це є додаткові робочі місця, відповідно, і надходження до місцевого бюджету. Цього року, я думаю, ну не знаю, чи встигнуть, але думаю, в січні місяці у нас ще одна відкривається заправка, йде будівництво, і я розумію, якщо люди, бізнес вкладає гроші в нашу громаду, ну то наша громада буде жити, і вони бачать перспективи в нашій громаді.
Який стан доріг зараз? Чи плануються якісь роботи?
Дивіться, по дорогах в нас, <laughs> ну, як то кажуть, що проблема в дорогах є по всій Україні. В нас проблема, яка в нас громада велика. В нас по площі громада велика, відповідно, населені пункти вони є дуже розкидані по всій громаді, і, відповідно, у нас дуже багато доріг, які обрахувати можна, напевно, тисячі кілометрів. Я вже говорю, є дороги державні, ну, Київська траса – це є державна, міжнародна дорога, ну, але є дороги, які є на департаменті доріг обласної адміністрації, дороги комунальні, які є суто наші. В 23-го, навіть вірніше, з кінця, напевно, 22-го року ми зрозуміли, що під час військового стану Військова обласна адміністрація, вона кошти спрямовує більш свою частину для допомоги ЗСУ, тому ми з депутатами прийняли рішення, що ми даємо субвенцію або з їхнього дозволу обслуговуємо, утримуємо ці дороги. Я не говорю, що ми там асфальтуємо по 10-20 кілометрів в рік, але принаймні ми основні напрямки, які з'єднують населені пункти громади, села з містом Буськом, ми їх підтримуємо. І де є вже катастрофічна ситуація, то ми, в принципі, асфальтуємо, ми ложимо асфальт. Але в основному це і для підтримки доріг, для того, щоб, по-перше, могла маршрутка заїхати до Буська, міг школярик завести дітей до школи, могла людина заїхати в лікарню, чи швидка, чи екстрена, також вона могла в будь-який час, в будь-яку погоду, чи то зима, чи літо, могла добратися до того свого пацієнта, який потребує допомоги. Ну, якщо по прикладу взяти 24 рік, то ми в 24-му році десь на дороги витратили всього десь 15-17 мільйонів, з яких, напевно, мільйонів 9-10 це пішло на дороги обласного значення, які, в принципі, не є на нашому утриманні. Але я розумію, що саме легше сказати, що не моя дорога, я її маю не робити, я її робити не буду. Тому я вертаюся до того, що ми її спільно з військовою адміністрацією обласною, трошки ми їм субвенції давали, ну як трошки, трошки то біля 10 мільйонів. Дали субвенції на утримання доріг і плюс ми фінансували напряму також ці дороги, тому що, знаєте, як то мені говорять, якщо закрити в селі школу, то села вже не буде. Ну, я минулого року дійшов до висновку, що перспективи і майбутнє села не залежать від школи, а залежить, чи є доїзд до села. Якщо людина знає, що вона має нормальний доїзд до села, вірніше, зі села може доїхати чи до Буська, чи до Львова, до свого місця роботи, то вона лишиться в селі жити. Якщо того не буде тих умов, то вона прийде до Буська, відповідно села не буде. І ми почали то втілювати в життя, і, в принципі, ми до таких сіл, я не говорю, що асфальт, але принаймні тверде щебеневе покриття почали робити, то люди говорять, ну, деякі люди по деяких селах вони грейдер бачили ще 20 років тому, чи 30 років тому останній раз. Ми то стараємося, ну, для прикладу, якщо брати, беру 21 рік, то коли проблема є з дорогами? З дорогами зразу починається проблема після зими, тому що після морозів вони трошки дороги розлазяться. То в 21-му році, ну, щоб ви розуміли, то основні дзвінки зі сіл були, то питання доріг. З 23-го року, ну, я чесно говорю, кажучи, не можу пригадати, щоб до мене хтось дзвонив по дорогах саме обласного значення. Так, по комунальних по селах, тому що там є, де є вулиці, там по селах асфальту, зрозуміло, не в всіх селах є. По тих ще звертаються, щоб принаймні щось зробити, щоб люди мали доступ до своїх хатів. По Буську у нас проблем дуже великих нема, тому що в мене по Буську ще було до утворення громади, напевно, заасфальтовано десь відсотків 93-95 вулиць у нас є в твердому покритті, в чорному покритті в асфальті.
По селах ми стараємося, кажу, бо я розумію, якщо є доїзд до села, то ну, село має майбутнє, воно має майбутнє на те, що люди схочуть в ньому жити. Принаймні так.
Розкажіть про волонтерську роботу на фронт громади.
На фронт, ну, якщо брати цілу громаду, то ми проводили 5-го, по-моєму, день був день волонтера, ми збирали з кожного села, і то я прекрасно розумію, щоб мені позбирати всіх волонтерів, то мені би треба було всіх жителів громади зібрати, тому що так чи інакше кожен якось долучається до допомоги армії. Кожен щось дає, чимось допомагає. Я прекрасно розумію, що, напевно, кожна друга або навіть більше сім'я, вона має дотичність, тому що в кожній сім'ї зараз якийсь родич, чи тато, чи мама, верніше, чи тато, чи брат, чи чоловік, чи дворідний брат, хтось воює. Всі люди мають пережиття, всі вболівають за країну, всі хочуть чимось допомогти, тому що ми розуміємо, що війна тут на терезах що стоїть, або буде країна, або не буде країна. То якщо брати по громадській. Якщо брати по міській раді, то ми кожен рік виділяємо якісь кошти субвенції на Збройні Сили України. Цього року в нас по силовому блоку десь ми проплатили більше 6,5 мільйонів, з яких напряму, що йшло на військові частини, було десь під 5 мільйонів. Решта то було ще на поліцію, на ДМСників виділено, МЧСників верніше. Цього року теж ми затверджували минулого тижня бюджет, ми вже стартову суму, яку заклали на армію, то є 5 мільйонів, але я думаю, що ми до кінця року вийдемо на більшу суму, тому що так і в 23-му було. Ми починали з 2 мільйонів, а вийшли по факту на 5 мільйонів. Якщо з бюджету, не з бюджету, то тільки в міську раду, що ми могли, як сказати, назбирати і допомогти нашим Збройним Українам, то через міську раду перейшло десь тисяч, напевно, якщо брати грудень, то, напевно, ми консолідували і щось або закупляли, або давали коштами на Збройні сили, на військові частини, чи прямо в руки нашим людям, нашим хлопцям, які служать, то десь біля 800 тисяч. Ми ще просто не робили звіту, але так ми на початку грудня ми вже підбивали результати тої роботи, чисто таких спонсорських коштів, які чи мої працівники здають, чи до нас приносять люди, щоб ми допомогли якось Збройним силам, то десь біля 800 тисяч.
Розкажіть про допомогу та підтримку внутрішньо переміщеним особам, військовим, військовослужбовцям, ветеранам.
Якщо брати по допомозі внутрішньо переміщеним, ну, в нас їх багато було у 2022 році, їх було багато. Зараз їх є набагато менше. Вони користуються відповідно тими допомогами, які йдуть з державного бюджету, і ті всі організаційні питання там через ЦНАП у нас вирішуються. Ми стараємося допомогти людям. Якщо звертаються якісь ВПОшники, які мають, ну, нагальну проблему, що її треба вже гінь вирішити, там може воно навіть і не йде, якісь не пов'язано з державними коштами чи як, ну, то ми, в принципі, ми допомагаємо. Плюс до того, якщо є волонтерські організації, нам цього року менше, але ще до 23-го року то постійно привозили якусь допомогу, ну, то Ми її організовано, ми, в принципі, маємо списки тих переселенців, які потребують допомоги. І ми їм даємо, постійно допомагаємо, якщо, зрозуміло, якщо комусь треба допомога. Ми стараємося, навіть якщо звертаються, щоб роботу знайти, бо є люди, які розуміють, що на допомогу все життя не буде жити, треба десь, ну, треба жити далі. Треба йти на роботу, заробляти. Якщо зараз немає можливості повернутися на свої території, де вони там проживали, вони якось організовують тут своє життя. І вони деякі вже, я так розумію, що в нас залишаться назавжди. В принципі, ми не проти, що в нас збільшиться населення, збільшаться люди. Але ще раз повторюю, що коли в 22-му році нас їх десь було ВПОшників під 3,5 тисячі, кількість зареєстрованих. Зрозуміло, що проживало, може, їх не постійно 3,5, але були. Але 23-й рік нас їх стало набагато менше. Набагато менше. І можу сказати, що по переміщених вони зараз і менше звертаються. Вони менше звертаються, тому що вже пройшов час, люди якось адаптувалися, якось пристосувалися, і то, що я вертаюся до того, вони пішли на роботу, заробляють і живуть.
А як допомагаєте адаптуватися ветеранам?
Ветеранам, от то, що зараз ті посади було та політика держави, що треба було вести посаду по допомозі ветеранам і сім'ям військовослужбовців. У нас людина пройшла конкурс, і, в принципі, вона вже з 1 грудня у нас є на роботі. Зараз, правда, там йдуть навчання, тому що, я так розумію, ще по державній лінії ще все не врегульовано. Хоча ту роботу ми робили ще до тої посади, тому що постійно до нас звертаються, що родичі, що загиблих, що тих, що служать, що пропавших безвісті, що полонених. Є питання, які ми можемо вирішити, що є в наших силах, є, що не можемо вирішити. В основному питання, ну, якщо пропавші безвісти, чимось допомогти. Зрозуміло, що ми не маємо можливості чи говорити про обмін, чи що. Ну, ми тут чисто надаємо консультаційні питання, як то можна зробити. Вірніше, навіть не по ветеранах, а скоріше по тих хлопцях, які зараз служать, які є мобілізовані, ну, то ми десь років два вже маємо, напевно, програму. Ми даємо грошові допомоги. Але допомогу ми даємо тільки за поранення. Ми давали ту програму, давали по 15 тисяч, потім вийшло питання, що може то замало. І десь буквально 2 місяці ми внесли зміни в програму, ми даємо деградовану від 10 до 30 тисяч. Перше залежить від поранення, ну і від фінансового стану сім'ї, тому що я розумію, що ті, що люди, які воюють, їхні сім'ї є одні, що мають якісь кошти, є, що менше. Ми виходимо з того і допомагаємо в тому плані. Ну, думаю, про пам'ятники, може, говорити не будемо, що ми на це даємо, то вже трошки не так.
Чи є запити від учасників бойових дій щодо земельних ділянок? Як вирішуєте те питання?
Дивіться, от по земельних ділянках ця була проблема, коли було ще АТО. От тоді то в нас, щоб ви розуміли, в нас по земельних ділянках по АТО, то ще до сьогоднішній день, ще з міської ради в мене лишилася черга, тому що ми не встигли до початку війни всім роздати земельних ділянок. На сьогоднішній день, при час військового стану, земельні ділянки підведення особистого селянського господарства заборонено давати.
Ми, в принципі, людей в чергу ставимо, але якщо чесно, під час 22-го року з лютого по сьогоднішній день, то може, щоб заяви написало двоє людей. Зверталися, питало, може, ще двоє-троє. І я розумію, що люди свідомо воюють і вони про землю думають не в першу чергу. Я розумію, що вони, коли війна закінчиться, до нас прийдуть. Так, тоді ми будемо тим питанням займатися, ми зараз заяви беремо і формуємо черги, і плюс до того ми формуємо саму базу земельних ділянок, чи є вільні. Бо я розумію, що треба буде людям дати. Але щоб людям треба дати, то треба розуміти, скільки ми її маємо. І всі ми прекрасно розуміємо, що земля не є резинова, вона не розтягується, вона не збільшиться завтра. Вона от яка є, така є. А людей буде багато. Буде багато у нас ветеранів, які після закінчення війни повернуться, і не то, що напевно, а відсотків 70 з них схочуть земельні ділянки. Ну, тоді ми будемо дивитися, як ділити, коли по закону є до 2 гектарів, щоб було справедливо, то ми будемо давати, може, трошки меншу площу, але щоб задовольнити всіх людей.
Як війна вплинула на роботу міської ради і які виклики перед владою стоять зараз?
Ну, розумієте, якщо виклики от 22-й рік, та 22-й рік було незрозумілість і пустота, бо не знали, що буде завтра. Але це буквально було десь, може, тиждень-два. Потім ми зрозуміли, що Україна вистоїть, і в принципі, ми 22-й рік, хоча теж ще такий був незрозумілий. В кінці 22-го, то ми вже точно бачили, що Україна є і буде, але і було розуміння, що то надовго. Ну, що війна не закінчиться за місяць, за два, за пів. І хочемо того чи не хочемо, ми були вимушені, не то що вимушені, ми зобов'язані були виконувати свою роботу, ту роботу, яка на нас покладена. І що би не трапилося, ми емоційно не могли показувати, не могли висловлювати свої думки, як воно і що, тому що ми мали показувати в першу чергу певність людям в тому, що як є міська рада, люди ходять на роботу, держава функціонує. Держава функціонує, принаймні, що робилося, які послуги надавалися до війни, вони надаються під час війни, і ще завтра кінця світу не буде. І, в принципі, от я рахую, що тоді, бо я пам'ятаю, що кінець 22-го, навіть початок війни, не початок, десь день 4-5, я зрозумів, що не можна сісти в кабінеті і чекати, просто чекати. Треба щось робити так показувати людям, щоби люди вірили і вірили, що війну ми переможемо, що Україна є і буде, і що життя буде мирне далі потім, під українським прапором, а не під російським. Бо на рівні анекдоту то можу розказати, там четвертий чи п'ятий день війни, <laughs> пішов я в рукавичку, щось багато не купив, ну кульок вийшов багато, великий. Ну, щоб ви розуміли, поки я прийшов в міську раду, то секретарка мені вже говорить: слухайте, Степанович, там же люди дзвонили, ага, міський голова вже щось закупляє, значить буде біда. І я вирішив, що то, ну, от в той момент я переконався, що треба працювати так і показувати свою поведінку і своїм виглядом, що то ще не кінець світу.
То ще не кінець світу, хоча, з другої сторони, я прекрасно розумію, що таке війна, людей мобілізовували, люди йдуть в Збройні сили, люди воюють, ну це не комп'ютерні ігри, вони за собою тягне, ми хочемо того чи не хочемо, воно тягне за собою поранення, воно тягне за собою втрати, втрати життів, воно тягне за собою похорони тих хлопців, які загинули, їх треба буде ховати. В перші дні ми про то думали, а ще не задумувалися. У нас, якщо чесно, перший похорон був, можна сказати, пізно. У нас перший похорон був, по-моєму, чи кінець травня, чи червень 22-го року. До цього так, у нас був один хлопчина, який загинув, але тіла не було, пропав безвісті, ми його поховали взагалі через рік, поки всі експертизи прийшли. А перший похорон був в 22-му році в червні, бо то був перший похорон. Ну, я можу сказати, що то не скоро від початку війни. Ну, наші перший похорон то досить пізно ми поховали. Але тоді люди зрозуміли, що таке війна. Ну, війна – то не дивитися фільм про війну, це не грати комп'ютерну гру, це є війна, це коли люди йдуть, і є варіант, що вони не повернуться. Що вони не повернуться, їх треба буде ховати. Бо тоді ще прийшло таке розуміння до більшості людей, що навіть не то, що прийшло розуміння, а люди відчули, що війна близько. Люди відчули, що війна близько, тому що ми почали ховати людей. Люди, хлопці гинули, приходили сповіщення про загибель, ми їх з представниками ТЦК розвозили, ми давали. Ну, було тяжко, ну саме тяжко, саме тяжкіше повідомити, що загинув хлопець, коли є малі діти в хаті. От коли ти приходиш додому, а там є діти, які ще до школи, в принципі, не ходять. Або діти, які перший, четвертий клас. Ті, що там 2-3 роки, може, вони не розуміють. А коли дитина усвідомлює, що все, батька нема. Ну, це, можна сказати, були такі самі страшні моменти на початку, коли 22-й, каже, коли почалися похорони, коли почалися похоронки, то я вже говорю про себе, що було саме тяжке для мене в 22-му році. Потім і прийшло розуміння до всіх жителів громади, що то війна не жарти. Що то війна не жарти, і зрозуміли, що відповідно після першого похорону всі зрозуміли, що то і не останній. Ну і по сьогоднішній день ми на сьогоднішній день маємо загиблих більше 75, тільки по нашій громаді.
Поділіться, будь ласка, планами на майбутнє.
Ну, на майбутнє, дивіться, на 25-й рік, зрозуміло, майбутнє. Всі ми, як говоримо слово майбутнє, то зразу з тим в голові є слово мир. Ну, перемога і мир.
Перемога.
Та, перемога – це що за собою тягне перемога? Мир. Чисто я кажу мир. На майбутнє всі ми чекаємо, знаєте, був 23-й рік, в грудні ми закінчували рік, йшли в 24-й, про що думали? Думали, що в 24-му закінчиться війна. Ну, принаймні, думали, не думали, але бажали того, хотіли. І ми з тим, в принципі, жили цілий рік. Зараз цей рік, що закінчимо ми 24-й, входимо в 25-й.
Я то прекрасно розумію, що ну, війна, але люди будуть святкувати, будуть і Різдво, і будуть святкувати Новий рік. І я прекрасно розумію, що перший їхній тост чи перше їхнє побажання – це буде перемога і мир. Це буде перемога і мир, і в першу чергу це буде бажання, щоб їхні рідні родичі, знайомі повернулися живими, неушкодженими з війни. На 25-й рік, якщо по міській раді, ну, у нас плани залишаються ті самі, пріоритети залишаються ті самі. Це в основному підтримка життєдіяльності, підтримка освіти, медицини, житлово-комунального господарства, ну і, зрозуміло, Збройних сил України. Ми будемо далі так працювати, знову ж таки, будемо бачити, як буде фінансова сторона, бюджет, що громади, що країни, тому що я розумію, що яка ситуація в країні, відповідно, вона така сама буде і в нас. Бо коли проблеми є в цій країні, то не може Буська громада бути там одна, що в неї дуже добре. Ми будемо працювати далі, як працювали, далі показувати людям, що то ще не кінець. Не кінець мається на увазі поганий, а що десь в кінці ми маємо мати надію і десь в кінці світить сонце, до якого ми дійдемо. Ну, те сонце, то так, як ви говорили, то є перемога. Я дуже хочу і дуже надіюся, що то в 25-му році, щоб вже то сталося, тому що, з другої сторони, я і прекрасно розумію, що жертв багато, а то є українці. То є наша нація, яка... Ну, то це молоді люди, які могли працювати на користь для розвитку країни, то вони зараз віддають своє здоров'я і життя для захисту країни. Воно в 21 столітті може неправильно, бо хто міг подумати, що буде війна в Європі? Ну так, ми телевізор там бачили, десь там в Азії якісь конфлікти, ну то не були війни, то були конфлікти, можна сказати. А в нас зараз війна, яка, я рахую, що то є перша війна після Другої світової, така, що глобальна. Глобальна, що де задіяний цілий світ, а не тільки там пару країн в Азії чи в Африці. Ну, ще раз кажу, ми будемо працювати і будемо старатися підтримати громаду, щоб громада навіть в першу чергу нам треба дожити до перемоги і дожити до перемоги в такому стані, щоб громада не просіла в розвитку. Не просіла в розвитку, щоб коли буде перемога, ми сміло виходимо вже тоді на мирні рейси і йдемо по мирній дорозі. Бо коли ми дуже просядемо, грубо кажучи, впадемо в пропасть, то нам потім навіть після перемоги нам треба буде деякий час, щоб з нього вийти, з нього вибратися. А так нам треба якось підтримати життєдіяльність, щоб коли буде перемога, нам просто для розвитку треба було робити, якщо порівняти зі сходами, не треба було 10 сходинок пройти, а одну, і ми вже в мирному житті. В принципі, так у нас побудована та робота. Чесно кажучи, я то не задумався, поки ви того питання не задали. От того. Я, шановні, мені просто в голову, от ми то робили, робили, але воно було несвідомо. Тепер я зрозумів, що та робота наша була от для того, перше, щоб показати людям, що то не кінець, Україна є і буде, і друге, щоб підтримати громаду, щоб вона, ну, люди привикли, люди знають, що держава має зробити то, то і то. Ну, держава, я маю на увазі, що держава не, що Україна, що наша громада, бо ми є складова. Міська рада, я прекрасно розумію, що ми є представники і складова держави. Ну, кожна людина є представник держави. Але ми маємо втримати громаду на тому рівні, І показати людям, що не кінець світу. Не кінець світу. Відповідно, якщо ми покажемо людям не кінець світу, ми дамо їм якусь надію, ми дамо їм віру. Ми дамо їм віру в перемогу, люди не будуть розчаровуватися в тому, бо тому що третій рік війни то трошки вже забагато. Забагато, тому що забагато люди вже починають задумуватися, а може таким варіантом піти, може таким варіантом піти. Але ми маємо розуміти, що будь-який варіант, де Україна поступиться, то закінчиться тим, що тої України взагалі не буде.
А давайте продовжимо вашу думку, який бачите Буськ після перемоги так років через 5-10.
Знаєте, те питання не то, що через 5-10, дуже багато людей задає питання, а от що ти будеш робити, от ти завтра просипаєш, ну ранку проснувся, а то перемога. І що ти будеш робити? Знаєте, ну, чесно кажучи, я ще про то навіть в принципі не думав. От ранку ми просипаємось, а то перемога. Ну що ми будемо?
Радіти в першу чергу.
Радіти в першу чергу, от. Ми говоримо не про емоції, про практичну роботу. Так, радіти будемо, емоції будуть, все. Ну, в першу чергу, як для мене, то ну, з мене я зразу видихну зі спокоєм, я розумію, що напевно вже закінчаться похоронки і похорони. От, ну, для мене то зараз саме головне, тому що саме, що ви розуміли, коли до мене, я беру телефон, дивлюся, і до мене дзвонять з ТЦК, я просто прошу Бога, щоб то не було похоронка. Ну, тому що як 22-й рік почався, ми тоді так домовилися з ними, що от сповіщення про загибель я буду з ними возити. То, ну, я то не зобов'язаний, то не моя робота, але я розумію прекрасно, що ті люди, які є зараз в армії, це і наші люди, це і мої люди, які в нашій громаді, які вони жили до того. Я їх, може, особисто не знав. Може, навіть є такі були, що я їх, може, і не зустрічав ніколи. Але переважно то ті люди, з якими, якщо брати Буськ, ну, то Буськ невелике місто, ми тут знаємо всіх один у другого в лице. По селах я, може, десь колись їх і бачив. І коли береш, їдемо, веземо похоронку, ну, вроді би, здається, що я тої людини не знаю. Я приїжджаю, дивлюся, потім, о, я ж знаю, я з тим хлопцем зустрічався там, там, там. Ми не були друзі, ми кожен день з ними говорили, але десь по життю ми, ну, наші дороги сходилися, розходилися, ми знали один другого. І напевно, це буде радість, ну, то, що ми говорили, емоційно, що перемога. Друге, зразу мені з голови спаде, що хлопці повернуться. Хлопці, я розумію, що як завтра перемога, вони не повернуться післязавтра. Це займе деякий час, але воно буде. Ну, я навіть, чесно кажучи, я не знаю.
Ну, а далі, напевно, важка праця.
Напевно, що так.
Продовжена.
Напевно, що так. Я розумію, що ейфорія перемоги буде місяць-два, потім прийде рутина, то, що ми говорили з вами, прийдуть хлопці, в них будуть свої потреби, свої вимоги, і треба буде якось робити так і робити все так, щоб показати тим нашим хлопцям, що вони не дурно воювали.
Це саме головне, бо тому що люди вернуться і потім прийдуть до мене і скажуть: Ростік, ну от ми воювали, а що ви робили чи що ви зробите для покращення? Бо тут зараз головне. Бо зараз я до чого веду, що ми все робимо, щоб втримати життєдіяльність громади, щоб от вертається якийсь учасник бойових дій, ну, наші хлопці з війни вертаються, щоб вони приїхали і побачили, що не стало гірше. Тому що як стане гірше, тоді вони почнуть думати: добре, ну хлопець прийшов з війни і каже, добре, я вернувся живим. А от він запитає мене, а за що він загинув? Через то я кажу, тут треба робити так, щоб як вони навіть вже повернуться, вони побачили, що гірше не стало. Ну і зрозуміло, потім треба буде робити так, щоб вони розуміли до кінця свого життя, за що вони воювали.
Дякую вам.
Ну, трошки філософськи.